Журналістка Оксана Жужельська знову вийде на подіум. Після минулого сезону її помітили представники торгових марок. Нині Оксана приміряє свитку з нової колекції дизайнерки Зої Романової. Це, каже авторка, новинка сезону.
Я зробила невеличку колекцію свиток, як я їх називаю, тобто моделі сучасних на основі верхнього народного одягу. А верхній народний одяг завжди був теплий, комфортний, багатий на кольори. Виходили дівчата, ви собі уявляєте, на сніг.
Нове вбрання продемонструють постійні резиденти показів від провідних українських та європейських брендів.
Ще буде представлена е, колекція шуб. Велика така колекція шуб із норки, мутону, от, стриженої нутрії. Така велика колекція.
Перукарі та візажисти орієнтуються на модні віяння з Америки та Європи.
Стилі будуть такі носибельні, і е, так як це буде е, три дні, воно все буде по характеру різне. Ну, і, по-перше, е, ми, як завжди, будемо якби намагатися зробити це досить натурально, гарно.
Аби максимально показати усі можливості модної індустрії, восьмий сезон Fashion Time триватиме три дні. На подіумі у різних образах та стилях постануть провідні моделі та вихованці школи моделей.
Перші два дні наші відкриття і середній день це будуть такі експериментальні формати, але я думаю, що вони теж сподобаються і знайдуть свого глядача. Крім того, перевага цих двох днів буде в тому, що глядач буде максимально наближений до самих моделей, які демонструють одяг або аксесуари, і до тих моделей, що демонструють моделі.
Свої творчі ідеї привезуть двоє дизайнерів зі Львова та одна із Луцька. Очікують також колекцію рівненського дизайнера Фелікса Родіонова. Він цьогоріч представив три колекції в Америці. Оригінальні презентації організатори готують усім учасникам та дизайнерам модної події. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.